Я весна, у мене багато тепла і світла. Я весна, яка пробуджує все живе. Дітки, ми сьогодні дізнаємось з вами, в чому незвичайність весни. Ви всі знаєте, що навесні починають зацвітати дерева. Спочатку ніжним цвітом вбираються абрикоси, потім квіткові сукні вдягають груші, вишні, сливи. І нарешті настає пора квітування яблуні. Одну зі своїх квіточок нам подарувала яблунька. Скажіть, чи подобається вам картина? А що намалював художник? А якого кольору він брав фарби? Так, молодці. А зараз ми виконаємо завдання на уважність. Давайте розглянемо картинки. Що тут зображено? Квітка, пташка, хмаринка та сонечко. А тепер запам'ятайте. Запам'ятали? Заплющуємо очі. Заплющили? Відкривайте. Скажіть, яка картинка у нас пропала? Звичайно, пташка. Заплющуємо знову очі. Відкривайте. Що зникло? Правильно, сонечко. Давайте ще разочок. Заплющуємо очі. Відкривайте, що зникло? Квіточка. Так, ви молодці. Давайте з вами пограємо ще в одну гру. Погляньте, це квіточки яблуні. Скажіть, на які плоди вони перетворяться? Так, на яблучка. Повторіть. Яблучка. А на що перетворяться абрикосові квіти? На абрикоси. Скажіть, абрикоси. Молодці. А що з'явиться на вишеньці? Вишні. Повторіть. Вишні. Так. А на сливовому дереві що з'явиться? Сливи. Молодці, малята, ви добре попрацювали. До побачення, до нової зустрічі!